Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми поговоримо про один із найпопулярніших наших овочів на наших присадибних ділянках – це огірки. Огірки ми споживаємо, дуже полюбляємо споживати, звичайно ж, в сирому вигляді. Найсмачніші це маленькі прямо з присадибної ділянки, це всі ми прекрасно чудово знаємо і розуміємо. Але крім цього, ми також їх консервуємо, заготовлюємо на зиму. Існує дуже різноманіття велике способів консервації огірків на зиму. У мене на каналі є декілька для вас відео і порад, як консервувати огірки. Можливо, в цьому році зніму якийсь інший рецепт, але то буде все потім. Щоб дойти до консервації огірків і споживати їх в сирому вигляді з присадибної ділянки, для цього, щоб був гарний врожай огірків. І я вам сьогодні розповім такі загальні поради, і не тільки загальні поради, як можна збільшити врожайність огірків, а й конкретні навіть поради, як підживлювати, щоб збільшити врожай огірків. Тож давайте розглянемо ефективні поради, які допоможуть досягти нам цієї мети. Звичайно ж, перед тим, як садити огірки, повинен бути правильно підготовлений ґрунт належним чином. Потрібно, щоб був ґрунт добре дренований та багатий на органічні добрива. Щоб були добрива для підживлення і для росту огірків, щоб були оптимальні умови для їх росту і було забезпечення всіма необхідними речовинами. Зазвичай це не так і просто досягти, тому що в кожного ґрунти різні, а робити спеціально для огірків ґрунт це не завжди досить легко, а виникають складнощі. Але все ж таки ґрунт потрібно підготувати, щоб він був розпушений, м'якенький і був готовий для висадки огірків. Далі ж, перед тим, як садити, звичайно ж, потрібно правильний вибір сортів вибрати. Потрібно опиратися на свій власний досвід або на досвід людей, які в вашому регіоні вирощують огірки, тому що різні сорти для різних регіонів будуть давати різний врожай. Чому? Тому що кліматичні умови не скрізь одинакові, а погодні умови дуже впливають на врожайність не тільки огірків, а й інших культур. Так що потрібно також <clears throat> це розуміти і робити правильний вибір сортів. Деякі сорти можуть бути більш стійкими до хвороб або шкідників, що дозволить збільшити врожайність без зайвого старання зазвичай. Я вам також дякую, що ви мені порадили в цьому році нові сорти огірків. Я також покажу, які вони вирощуються. Вирощую на присадибній ділянці за вашими порадами. Так що подивимося, чи підійдуть ці нові сорти для моєї присадибної ділянки.
Також правильно робити потрібно посів в правильний час. Що мається на увазі? Це все також відноситься до кліматичних умов. Коли вже на вулиці тепло, коли ґрунт прогрітий і є оптимальні умови для росту і розвитку рослини. Огірки люблять тепло, тому його краще не відразу, коли після заморозків садити в землю, а почекати, коли на повітрі буде вже більш-менш однакова температура, а не скачкообразна в різні сторони. Коли вже розвиваються огірки, то звичайно ж потрібно поливати, тому що огірки потребують регулярного поливу, вони люблять вологу, особливо під час плодоношення, їх потрібно більше поливати, якщо в цей час немає дощів. І підтримувати стійку вологу краще за допомогою крапельного зрошування, або ручного поливу. І не потрібно дозволяти ґрунту пересохнути, тому що це негативно впливає на розвиток рослинності. А і період, коли будете збирати врожай, він буде скорочуватися, тому що ґрунт сухий і буде швидше висихати сам огірок. І буде врожайність там, наприклад, не декілька тижнів у вас, а тиждень буде гарний врожай, потім все засохне і все. Тому потрібно поливати, якщо в цей час немає опор. Ну і також не забувайте про регулярний догляд і контроль за огірками. Вчасно ж потрібно боротися з різними захворюваннями, шкідниками, видаляти бур'яни і проводити розпушування ґрунту. Огірки також не люблять бур'янів, не люблять сусідів, тому потрібно вчасно видаляти бур'яни. Ну і також я вам розповім декілька народних методів, як вони дуже прості, як і ефективні способи, як можна збільшити врожай огірків підживленнями. Ну, звичайно, це ж компост на першому місці, це відмінне джерело поживних речовин для рослин, тому регулярне додавання компосту у ґрунт біля огірків забезпечить їх необхідними поживними речовинами і буде кращий врожай. Але можна також, наприклад, дуже цікавий метод – це настій буряків. Просто залийте водою кілька нарізаних буряків, залиште на кілька днів. Потім використовуйте цей настій для поливу огірків. Він містить багато корисних мікроелементів. Я також цього не знав, але виявляється досить гарний такий метод. Також використання золи. Зола від деревини, особливо від деревини ж, містить багато мінералів, які корисні для рослин. Тому потрібно розсипати трохи золи біля рослин або розвести золу у воді та поливати рослини цим розчином. Ну і ще один такий метод – це настій окропу або живокосту. Кріп або живокіст – це дуже чудові рослини для підживлення. Це рослини-підживляки, можна так назвати.
Залийте траву кропу або живокосту водою на кілька днів. Потім розведіть цей настіл з водою в співвідношенні 1 до 5 і використовуйте для поливу огірків. То ці народні методи будуть ефективними і доповнять до стандартних добрив, і вони забезпечать вас огірками, буде врожайність огірків набагато довше плодоносити, чим зазвичай. Ну, звичайно, все-таки не забуваємо, що погодні все-таки на першому місці погодні умови, які будуть впливати на врожайність огірків. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які методами підживлення ви користуєтесь і як ви збільшуєте врожай огірків. Отже, врожай огірків на нашій присадибній ділянці може бути більшою, ніж ви гадали, якщо дотримуватись деяких простих порад. Пам'ятайте про підготовку ґрунту, правильний вибір сортів, своєчасний полив та догляд. І буде у вас гарний врожай дуже смачних огірків на вашій присадибній ділянці. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Нас буде ставати все більше і більше, і в нас буде тут цікавіше і цікавіше.